Всім привіт! Сьогодні роблю ніпельну поїлку для своїх поросят. Тому що я їм давав там такі мисці. Вони туди залазять ногами і накидають туди корму, і воно кисне. Коротше, воно не годиться. Тому цю поїлку я ще хоче придбав, коли і робив великим. Раніше тоді теж були поросятам тим першим. Так як мені порадили були, сіточку я виймаю. Вода в мене не засмічена, тому сіточку я виймаю поки що. Просверлили отвір в бачкові. Бачок я брав на 40 літрів. Ось таким свердлом свердлив. І поставив такий кран. Зараз буду там всередині в свинарнику просверлювати, вчіпляти підставку під цей бачок. І тоді буду також сверлити. І я цього разу взяв дюбеля більші, того разу я брав короткі такі. І вони були малі. Цього разу я взяв дюбеля більші, довші. І зараз на дюбеля присверлим на ці саму поїлку, ось на такі крючки, підставку під бачок з водою. Ну, зараз буду робити і буду показувати. Ось це сама труба для поїлки. Зараз намотувати буду фумленту і буду прикручувати до неї поїлку. Накрутив фумленту. Ну, так би, як би сказати, тут тиск, великого тиску такого не буде. Я думаю, що воно не буде пропускати, що з першого разу все закрутиться і буде добре. Тут різьба на поїлці йде на конус. Ну, зараз накручу, а тоді буду бачити, як воно там буде. Якщо буде пропускати, прийдеться перемотувати фумленту.
Накрутив. Ось так вийшло. Якраз цим жолобком донизу. І зажалося. Ну, будемо бачити, як воно там буде. Тут зараз зверху прикручую такий штуцер ось цей. Він йде з резиновою гумовою прокладкою. І накручую, зараз зажимаю і все. Але спочатку, мабуть, прокладу його сюди, просуну, щоб воно потім мені не перло. Зараз прикрутимо до стіни ось цей тримач. І тоді будемо все вже складати. Закрутив я ось такі крючки в стіну. Зараз кладу ось таку підставку. О. І на цій підставці буде стояти в мене бачок з водою. Я думаю, що він нікуди не дінеться. Ці крючки, думаю, повинні 40 кг витримати. Бачу, його треба ще щось так підкласти, то воно трошки лежить. Або підтягну зараз ці, підкручу трохи їх. І все, зараз буду вже ось сюди на цю стіну прикручувати це кріплення для труби. Зараз буду туди його класти. Вчепив я вже поїлку. Там буде так бачок. А ось тут поїлка. Так як то до мене йде, гризе мене, а підійти погладити боїться. Ось так поїлка прикручена до стіни на анкерні болти. І туди. Зараз там наливаю воду і будемо пробувати, як воно буде працювати.
Сьогодні я прийшов, як я показував в попередньому відео, давав від глистів. І сьогодні від них чистив рану. І два таких величезних глиста вийшло. Десь на по сантиметрів 20. Приблизно десь так. Значить, вакцина спрацювала. Ще зараз стоїть миска, але зараз я її буду забирати. Вже все я попідсоєдиняв. Чекайте. І я бачу, що вони, мабуть, що попередніх хазяїв пили з такої поїлки, то що прийшли сюди і тут вже знають, як пити. Гризуть мені капці. Ось така поїлка. Так зробили ми поїлку. Тут кран так поставив на бік, але бачу, щось тут ще воно в мене трохи пропускає. Зараз я його. О, вони знають, що це таке, я бачу. Ну і тут наливати не дуже і високо, так на рівні моєї голови. Ну, трошки, якщо відром, то буде, як би сказати, не важко, але і не легко. Але я планую покласти шланг. У нас вже провели воду. Ось там у нас кран стоїть. Тут недалеко. І тут з крана зразу буду заливати.
Ось так воно тут ще доску я поклав, це її ще вріжу трохи. І все, воно тримається, нічого йому немає. А вони вже понапивалися. Але ще все-таки підходять. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.